Вітаю! Мене звати Людмила, ви на каналі Відень 13. Що ми знаємо про українсько-американську угоду щодо видобутку корисних копалин? Нова угода знизила попит на 500 мільярдів доларів США, які Україна має повернути Сполученим Штатам. Президент Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський мають намір підписати в п'ятницю історичну угоду про видобуток корисних копалин, яка є проривом в їхніх відносинах, але залишає роботу над фінансовими деталями на більш пізній термін. Це певною мірою угода про те, щоб укласти угоду, сказав Дуг Клейн, політичний аналітик організації «Разом для України». Незважаючи на це, це був різкий поворот у порівнянні з минулим тижнем, коли Зеленський відкинув початкові умови угоди. Трамп, вважаючи Зеленського невдячним за допомогу США, оголосив його диктатором і заявив, що Україна ніколи не повинна була починати війну. Тож як обидві сторони змогли змінити ситуацію? Ось що ми знаємо про угоду на сьогоднішній день. Інвестиційний фонд реконструкції. На відміну від попередньої ітерації угоди, остання версія, схвалена українським кабінетом міністрів у середу, передбачає створення фонду із спеціальною українсько-американською власністю замість 100% власності США. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив у середу, що Україна буде спрямовувати половину своїх доходів від майбутніх нафтових, газових і мінеральних проєктів до фонду, а частина цих грошей буде реінвестована для подальшого розвитку. Угода не поширюватиметься на існуючі проекти з видобутку природних ресурсів. Угода передбачає, що після того, як обидві сторони підпишуть початкові рамки, розпочнуться переговори про подальшу угоду, про те, хто контролюватиме яку частину фонду і як він працюватиме. Дві сторони все ще далекі один від одного в питанні повернення грантів. Спочатку США вимагали від України продати рідкоземельні та інші корисні копалини на суму 500 мільярдів доларів в якості повернення близько 185 мільярдів доларів допомоги. Останні версії угоди не містять конкретної цифри щодо того, яку частину доходів від видобутку корисних копалин отримують США або розмір частки, яку США матимуть в фонді. На прес-конференції в середу Зеленський, як і раніше, заявив, що його країна не повертатиме США жодних коштів за вже надану допомогу. До зустрічі! Чекаємо подальшого розвитку подій.